Ми із хлопцями також домовлялися про те, що треба вирішувати питання в першому матчі, який ми грали на виїзді, що, в принципі, нам і вдалося. Да, там е- зробили такий рахунок, який нам дозволив е- провести ротацію на цей матч. Там, тому сьогодні у нас не було в заявці тих футболістів, які, наприклад, грали в першому, першому виїзному матчі. Е- дали змогу проявити себе тим хлопцям, які до цього, наприклад, не попадали, не мали ігрового часу. Таким чином, я ж кажу, якби там е- дали проявити себе найближчій заміні е- хлопцям, які у нас е- до цього мали менше ігрового часу.
Угу.
Тобто, звичайна ротація. Ну і так десь це трошечки вплинуло на результат, тому що е- у хлопців не було ігрового часу, десь нервозність, е- вона далася в знаки. Тому і такий сьогодні трошечки невпевнений результат, хоча по грі, в принципі, команда суперника, ми їм дуже вдячні за гру, і за першу, і за другу. До них ніяких немає питань, але особливо проблем вони якихось нам не створили. Тому хочемо в будь-якому випадку їм подякувати за гру.
Угу. Ротація на сьогоднішній поєдинок, це ще, мабуть, пов'язано із тим, що календар, там далі у вас атлет, з атлетом буде непросто, тому що вони грають на штучному полі, наскільки я знаю.
Е, так, е, ми про це також думали. Для нас це трошечки буде проблематично, тому що ми тренуємося, граємо, приймаємо свої домашні матчі на натуральному покритті. Тому, да, десь трошечки ми там заглядали наперед, там, і, ну, не буду там приховувати, да, дали трошечки відпочити нашим основним гравцям перед атлетом, щоб якомога краще підготуватися, тому що зараз в середу гра у нас і вже в неділю у нас матч чемпіонату, тому воно все зв'язано так.
З, з точки зору підготовки, те, що суперник грає не на натуральному покритті, це якось кардинально міняє під процес підготовки?
Е, так, це міняє. По-перше, ну, функціонально навіть, да, там трошки важкувато на штучне поле переходити після натурального. Ну і ігрові аспекти є, які також там впливають там на деякі моменти гри. Тому перехід він буде трошки важкуватий, але в принципі умови, я думаю, що будуть плюс-мінус для всіх однакові.
На старті сезону була така невелика проблема, над якою треба було попрацювати, це реалізація. Ви самі про це говорили. Після цих двох матчів кубкових, в першому матчі прорвало, сьогодні теж два забили.
Ну, вона ще залишається у нас.
Задоволені?
І навіть от сьогодні, да, там було також досталь моментів, там, якщо б забили там те, що створили, знову ж таки, навіть сьогодні, то рахунок десь мав бути такий самий, плюс-мінус, да, там ідентичний. Ця проблема у нас є, я ж кажу, у нас молоді хлопці, наприклад, наш там <laughs> Богдан Андрюхів, да, там багатостраждальний наш, він взагалі футболом тільки три роки займається, тобто людина без футбольної освіти, да, там він не закан-, не заканчував ні ДЮСШ, нічого, тобто він до нас прийшов в команду Ю дев'ятнадцять, і ми от з ним намагаємося працювати і Е, Ми зараз, грубо кажучи, з ним працюємо над тим, е, над чим працюючи в ДЮСШ. Тобто ази там йому даємо, да, тому що у нього дуже гарні дані, у нього дуже, ну, я ж кажу, там е, задатки в нього шикарні просто. Просто це треба все розвивати, треба над цим працювати, і воно рано чи пізно воно прийде.